У Борисполі з'явилася репродукція картини «Хрещення України Русі». Її міському голові Анатолію Федорчуку подарував ініціатор проекту «Україна славетна» Володимир Зубанов. Репродукція сьогодні висить у приймальні мера.
Завдяки Володимиру Олександровичу, у мене було день народження, він мені подарував це полотно, ми зробили рамку. От і я думаю, що вона займає сьогодні достойне місце, тому що вона повинна якраз бути в тому місці, де люди повинні бачити. Ми б могли б її повісити на першому поверсі, але там у нас вже якби все заставлено стендами, тому там немає місця. Це тут якраз ідеальне місце. Зняли одну картину і повісили цю, яка буде тут заодно і нагадувати, і вчити.
А сам оригинал сегодня находится в центре «Украина славетна», такой есть центр.
Картина художника-баталіста Артура Орльонова була створена в рамках загальнонаціонального патріотичного проекту «Україна. Історія великого народу», співзасновниками якого є Володимир Зубанов та Анатолій Толстоухов. Цей проект покликаний об'єднати Україну, так як поєднав автор на одному полотні відомих українців. Їх зображено 33. Це число символічне, як і сама робота, зазначив Артур Орльонов.
Но пришли к единому мнению, что все-таки на работе должны быть представители со всех регионов Украины. Это была вот одна из первых концепций. И их должно быть 33 людей. Вот люди, которые стоят внизу, там 33 человека. Это такое считается сакральное число для Украины, ну вообще в христианстве, православии.
В центрі полотна стоїть князь Володимир. Він тримає на руках дівчинку, яка символізує Україну. До речі, прообразом маленької України став син художника.
Я открою секрет маленький, что для девочки позировал мой сын маленький, вот ему 2 годика, и вот так вот удачно, как раз таки был такой возраст, и я его брал на руки, там жена делала фотографии, там, и делала зарисовочки, вот так что вот. Ну, у меня такой белокурый, кудрявый, так что как раз вот <laughs> был, ну, вот это из таких вот, из рабочих моментов.
Позаду князя Володимира зображено найвизначніші святині України. В дійстві хрещення беруть участь відомі українці. Кого саме зображувати на полотні, автори проекту довго сперечалися. Обрали 33 історичні постаті. Над усіма простягнула рушник Богородиця. Біля неї Андрій Первозванний та Святий Микола. А за Дівою Марією зображено Небесну Сотню всіх тих, хто віддав життя за Україну.
Ну, работа создана год назад, хотя подготовка к самой работе длилась еще год. То есть фактически 2 года назад я приступил к эскизам над этой работе. И для того, чтобы создать эту работу, мы собрали целый коллектив. Туда вошли и ректора многих наших вузов, и писатели, и ученые, и историки. Вот такой был большой коллектив. Ну, баталии шли в основном вокруг людей, постатей именно казацкой эпохи. Это Иван Мазепа. Я считал, что он обязательно здесь должен быть, но вот большой коллектив решил, что, может быть, еще рано включить его вот в такую большую работу. Но планы у нас еще наперед есть большие, и мы думаем, что сделаем еще одну такую работу, но уже увеличенную. Там уже будет гораздо больше людей, и обязательно там будет Мазепа.
Серед відомих українців на полотні є й наш земляк Павло Чубинський, автор слів державного гімну України. Художник розповів, що найближчим часом візьметься за ще одну подібну картину, на якій буде зображено набагато більше славетних українців. І поряд із Павлом Чубинським стоятиме Михайло Вербицький, який написав музику до гімну України. Репродукцію картини можна буде побачити 28 лютого на центральній площі міста, де відбудеться патріотична акція «Що ти знаєш про славетну Україну?». Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».